Ну що ж, усім привіт! Cataclysm залишився позаду, і з виходом препатчу Pandaria ми отримали тонну нового контенту. Нова раса та клас, бої петів, нові таланти, абілки, перший сценарій і все це разом одразу. Це відео, скоріш за все, буде коротким, оскільки я коротко пройдусь по всіх цих новинках та розкажу про свої враження. Зайшовши в гру, я помітив, що такого слота, як Релік, більше не існує, і взагалі у категорії вепонів відтепер є лише два слота. Наприклад, на моєму друїду Релік виглядає як непотрібна сіра річ, його можна продати вендору або ж залишити хіба що для спогадів. У той же час, якщо ти, наприклад, граєш прістом, окремого слота під ванд більше немає, і між кінжалом і вандом потрібно відтепер обирати щось одне. Таланти були змінені повністю, тепер замість привичного дерева вони виглядають скоріше як перки, і поки у нас лише припатч, я рекомендую у цей період якомога краще у них розібратись та потестити, щоб на релізі ти був максимально підготовленим. Також я рекомендую пройти один раз сценарій, це, до речі, саме перше, чим я вирішив зайнятись, не те, щоб мені сценарій сподобався, я б скоріше навіть сказав, що він мені взагалі не зайшов, проте один раз його пройти варто, щоб залутати іграшкову бомбочку, якщо ти граєш за Орду, або ж табарду, якщо ти граєш за Альянс. Також у сценарії є шанс залутати певні триста вісімдесят четверті епіки, проте я гадаю, що суто ради них спамити цей сценарій не варто, хіба що твій персонаж зовсім голий. Доречно буде сказати, що весь триста дев'яносто сьомий шмот, який раніше купувався за Валор, відтепер ти можеш купити просто за Justice Point, які в свою чергу можна фармити все в тих же привичних данжах. Бої петів – це взагалі окрема тема, тут я теж не є великим прихильником цього контенту, проте парочку квестів я все ж виконав і навіть прокачав свого пета Анкамонку майже до сьомого левела. Чесно сказати, у якийсь момент я навіть зловив себе на думці, що цей контент певною мірою затягує, але, звісно, це не та річ, заради якої я заходжу у WoW, проте все ж таки спробувати я теж рекомендую. Розпочати свою діяльність у цьому контенті ти можеш, звернувшись до тренера, місце знаходження якого можна дізнатись за допомогою охоронця у столиці. Якщо ти хотів прокачати пандарена або ж монаха, саме зараз на припатчі зайнятися цим буде доречно. Для прокачки у тебе є трохи менше трьох тижнів, оскільки двадцять першого липня відбудеться безпосередньо реліз Pandaria. Ну і також для того, щоб отримати певний буст експи на релізі Pandaria, я рекомендую твоїм основним персонажам починати виконувати квести на вісімдесят п'ятому рівні. По суті, тут підійдуть будь-які жовті квести, у тому числі і щоденні. Розпочати можна з квестів у Толбараді, а також певних фракційних щоденних квестів. Наприклад, у Діпхольмі знаходиться хаб Теразану, де є шість щоденних квестів, проте тут варто зазначити, що взяти ти їх можеш лише у тому випадку, якщо ти пройшов весь попередній ланцюжок у цій локації.
На цьому у мене все. Я дякую тобі за перегляд. Очікуємо на реліз Pandaria. Тактики на босів першого рейду Могушан в мене вже з'являються на каналі. Також ти можеш доєднатись до будь-якої української гільдії. Усі посилання я залишу в описі. До зустрічі!